Заключний тренінг про адвокацію, про те, як говорити про неї простою мовою і про секрети адвокаційних кампаній. Чому ця тема видалась нам важливою і ми захотіли її включити в перелік тем тренінгу нашого курсу How Now? Тому що, на мене, вона повністю підсумовує все, що ми говорили. Тобто, попри те, що адвокація є дуже хорошим, якісним інструментом, де ми можемо дати якісь законодавчі зміни, тобто реально змінити те, що в суспільстві є проблемою і може бути проблемою досить давно. Водночас це і є такий підсумовуючий інструмент, де ми говоримо про все те, про що ми говорили протягом наших двох місяців. Тобто ми там говоримо і про зміни, і ми говоримо про інструменти участі, ми говоримо про проєктний менеджмент, ми говоримо про лідерство, так, тому що це все про це. Але найвизначальнішою темою все-таки адвокації це є готовність брати відповідальність. І це дуже перегукується з нашою назвою «Об'єднання відповідальних громадян», да, і мені було дуже цінно чути сьогодні від тренерки, що адвокація і зміни, які вона спричиняє в суспільстві, це про відповідальність в першу чергу.
А чому цей тренінг важливий? Важливий для того, щоб люди розуміли, що вони мають права і ці права можна відстоювати. Про те, щоб дізнатися, які взагалі адвокаційні кампанії існують в громаді на національному рівні, можливо, до яких вони також і долучалися, але не знали про те, що це називалася адвокаційна кампанія. Ми би хотіли, щоб вони розуміли секрети адвокаційних змін і як діяти, якщо вони вирішать, що вони готові вирішувати ту чи іншу проблему через адвокацію. Тут важливо дати знання з точки зору того, що необхідно комунікувати з органами влади, домовлятися, розробляти відповідні документи, проводити інформаційно-просвітницьку кампанію серед населення для того, щоб жителі громади так само розуміли, що ця проблема а. є актуальною, б. є тою, яку можна вирішити, і та, яка призведе до позитивних змін в громаді для того, щоб життя стало краще.
Дуже часто питають, з чого ж треба розпочати, коли говоримо про адвокацію. Треба розпочати з того, що ви для себе визначили ту тему, конкретну тему, з якою ви хочете працювати, і щоб вона ось тут вам відгукувалася з точки зору того, що ви дійсно хочете її вирішити. Да? І коли ви окреслили, що ця проблема є для вас актуальною, то знаходите відповідний шлях її вирішення. Стосовно навичок, знаєте, це те, що дуже особливим є для кожної тематики, але найважливіше це, напевно, вміння домовлятися, вміння чути, вміння вести діалог, тому що люди повинні розуміти, що в адвокації вони є тим ланцюжком, які допомагають, відповідно, органам влади на місцевому або на національному рівні прийняти ті рішення, які покращать ситуацію в житті для тої цільової аудиторії, яку тематику вони, наприклад, обрали. Якщо ми говоримо, наприклад, про людей з інвалідністю, то ми повинні розуміти, що ми так само повинні долучати цих людей до вирішення їх питання. Тут такий основний меседж: не треба нам за нас без нас, тому що ми інколи не знаємо, як людям, які потребують цієї допомоги і захисту, які насправді у них є потреби і необхідність вирішення того чи іншого питання. А друга історія, яка стосується саме навичок, тут більше про те, що ви можете не мати юридичної освіти чи вищої освіти. Тут питання в тому, що ви розумієте сам алгоритм дій в адвокаційних кампаніях, те, що він спочатку розпочинається з аналізу, відповідно, даних, починаючи там від аналізу законодавчої бази, з того, що необхідно розробити або оновити, або змінити законодавство, підготовка, відповідно, самих документів, потім лобіювання, щоб вони були прийняті. Ну і, звичайно, необхідно пам'ятати про важливий етап імплементації змін, тому що ми можемо бути тими людьми, які є провідниками для того, щоб ці зміни відбулися, а треба зробити моніторинг, як воно, відповідно, відбувається, коли вже ці зміни ми спромоглися, що вони прийняті. Да? І тут інколи ми можемо зайти на наступне коло з точки зору того, що адвокація тут може не закінчуватися, а ми можемо бачити якийсь геп, який знов гальмує цей процес.
Голос громади повинен чути всі. І адвокаційні проекти – це той інструмент, який дає почути цей голос. Багато проблем в громаді, багато проблем у людей, але є такі адвокаційні процеси, які вирішують ці проблеми як на рівні влади, так і на рівні громадського суспільства. І чим більше наших людей будуть володіти інструментами іменно адвокації, тим, тим більше їх буде чутно в громаді. У мене було два успішних адвокаційних проекти, але Вчитися треба постійно, тому що нові зміни і нові ракурси на цей погляд. І тому я можу, мало того, що я можу презентувати собственний власний досвід, я ще можу почути этот, досвід других.
Ця тема мені була цікава, тому що плануємо теж, можливо, в майбутньому запустити свою адвокаційну кампанію. Ця тема є зараз важливою, тому що завдяки таким кампаніям можна захистити права як одної якоїсь конкретної групи людей, так і всього міста, і задовольнити теж потреби свої, які м, так наболіли, так скажімо. Було цікаво почути про дерево проблем, про п'ять чому, техніки, які можна використовувати кожного дня, навіть коли ти будеш створювати щось своє власне і не тільки якусь певну компанію. Тому це було дійсно дуже важливо. Отримали класні помічників, такі нотаточки, якими можна користуватися для того, щоб класно спланувати свою адвокаційну кампанію і потім перевірити її вплив.
Дуже люблю тренінги, бо дуже багато з них вилучаю такої інформації, яку я можу потім застосовувати для себе і ділитися цією інформацією з іншими. Тут дуже багато вже таких резонансів почула, бо ця тема, знаєте, вона не дуже мною так досліджена, тому і прийшла сюди за новою інформацією. Дуже класний спікер, записала собі навіть якісь там <laughs> моменти, і тому дякую, що такі тренінги проводяться для населення.